Ірина Білик завжди була епатажною артисткою, навколо якої то й справа народжувалися чутки. Ось і зараз співачка в самому епіцентрі обговорень її можливого роману з колишнім чоловіком Ані Лорак. Українська поп-легенда Ірина Білик знову опинилася в центрі уваги. Цього разу причиною стали чутки про її можливий роман із Муратом Налчаджиоглу, турецьким бізнесменом і колишнім чоловіком співачки Ані Лорак. І ось вперше артистка вирішила прокоментувати свої стосунки з загадковим східним красенем. Ірина ніколи не приховувала свого захоплення чоловіками зі східним темпераментом. Вона зазначила, що її завжди приваблювали енергійні, харизматичні та доглянуті чоловіки. Саме Мурат став черговим представником цього типажу її життя. «Я люблю східних чоловіків», – зазначила співачка журналістці. Водночас Білик дала зрозуміти, що її серце наразі зосереджене на творчості. Але вона не заперечує, що Мурат дуже приємна людина, яка додає світла в її будні. Різні джерела зі світу шоу-бізнесу вже неодноразово помічали Ірину і Мурата разом. Подейкують, що бізнесмен дарував співачці квіти, тримав її за руку і навіть цілував під час публічних заходів. Однак офіційно пара стверджує, що їх пов'язує лише дружба. Шанувальники тим часом діляться на два табори. Одні вважають, що це новий етап у житті Ірини Білик і з інтересом спостерігають. Інші переконані, що Мурат просто шукає можливість підняти свій імідж за допомогою легенди української сцени. Сам Мурат, який за останній час став героєм численних таблоїдів, теж прокоментував ці чутки. За його словами, Ірина для нього не просто зірка, а справжня легенда, яка завжди викликає захоплення. Проте він наполягає, що між ними немає романтики, лише повага і теплі дружні стосунки. Деякі інфлюєнсери навіть припускають, що за цими зустрічами може стояти певний піар. Ходять чутки, що Мурат хоче створити політичний проєкт і спілкування з Іриною Білик може допомогти привернути до нього увагу. Зокрема, були розмови, що один із заходів, організованих компанією бізнесмена, був присвячений саме Ірині. Тож час покаже, що насправді стоїть за цією дружбою. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.